Добрий день. Як підібрати тісто на карася? Саме на карася, не на коропа, не на ляща, а на карася. Зараз весняний жор вже скінчився, карась вже не такий активний і до нього треба підбирати якісь ключики. Перед тим, як сказати, яке саме тісто підібрати, треба пояснити, на якого саме карася ви йдете на риболовлю. Бо карась – це узагальнююча назва дуже багатьох риб, навіть у нас, які різні, різні за поведінкою, різні, різні за харчуванням, але об'єднуються однією назвою – карась. Для себе я поділяю карасів на декілька видів. Дикий карась – це карась річковий або карась дуже великих водойм, де немає великого пресингу риболовлі, де він росте великих розмірів, заліковий такий. Другий карась – це карась сільських ставочків, де є риболови, вони його постійно тягають, він не росте великим там, ну, буває там грам до 200. Це другий карась. Третій карась – це карась з платних водойм, де є і карасі, і коропи. І там карась, ну, нормально виростає, бо дуже багато корму, але корму коропового. Дуже багато рибалок ловлять на коропа. І карась може харчуватися так, як короп. Є ще карась, японський карась хера, який харчується в товщі води. І є карась китайський, так званий інженерний карась, чи модифікований, чи виведений карась, на якого зараз працює вся індустрія насадок, ну, цих от китайських. Тобто той карась, який дуже швидко росте, він, це вже не те, щоб карась, це напівкороп. Він і є наполовину короп. І всі нові насадки, вони предназначені в більшості для такого карася. Все ті нові насадки, які роблять в Китаї. Китайці довго не заморочувалися, появилася індустрія риболовлі, вони вивели такого прожорливого карася, який росте великий і харчується як короп. От для нього всі нові насадки і роблять. Ось такого типу, от як там зверху в мене. Але наш карась не модифікований, він звичайний. І на нього все ж таки краще йдуть, якщо брати китайські насадки, старі китайські насадки, класичні, які я називаю, це ось ці, це коропова. Я її, якщо розміщу от туди, молюски для коропа підходять для карасів, які в коропових водоймах водяться, там вони будуть працювати.
Тобто на того карася, який є в диких водоймах або в тих самих сільських ставках, вистачить повністю ось цих три тіста. Чотири. Ще є чорний карась, безутримний кльов, здається, у нас його називають. Я б додав його п'ятим сюди. І от всі ці тіста змішувати, і це буде все ж таки той карась, який на диких чи напівдиких водоймах буде працювати. Зараз вже можна сказати, що літня настає погода, хоча вона нас не радує, але все ж таки літня. І на першу чергу ходять ось ці два тіста. Це найстаріші тіста, які були у старого привіда. Дике поле 918 чорною полосою. Це рудий карась двійка. Це від іншого виробника лунви. Це синій карась. Він додається для механіки, в ньому багато глютену. І тісто виходить таким в'язким. Ну, карась четвірка. Це класичне тісто. Саме по собі працює добре. Тобто, якщо я зараз піду кудись на велику водойму, на річку, я візьму ось ці тіста. Цього буде половина і цих по 25%. Як альтернативу можна зробити більше цього, менше цього і менше цього. Тобто ці три тіста змішувати і буде нормально. Якщо я піду на якийсь сільський ставочок, я зроблю або ось таку суміш, на варіант номер 1, оці два тіста. Або ось таку суміш, оці два тіста. Це буде як вважати черв'як, а це буде як солодке тісто. Якщо я буду ловити карася там, де є короп, я отак зроблю. Ну, ви знаєте, що це три мушкетери. Або буду ловити на оці насадки, це одні з нових, їх дуже багато нових. Але всі вони на трохи іншого карася, на інженерного карася. Якось так. Всім привіт.